Здравствуйте.
Сьогодні в нашій ранковій програмі.
Доброго ранку. Ну вот годовщина Майдана, 2 года прошло. И, знаете, такая общая предварительная оценка. Достигли ли украинские власти, украинское общество, в первую очередь, того, что требовалось, того, к чему шли, или мы в процессе до сих пор?
Ну, якщо ті відповіді, про які ви зараз мені одразу підготували, то я можу сказати третя. Та ми в процесі, звичайно. І якщо говорити про суспільство, воно в цьому процесі набагато далі зайшло, ніж наша влада, на жаль. І ми тим паче в процесі зміни влади, і зміни самої влади, і зміни розуміння, якою повинна бути влада. І головне в цьому плані і для суспільства теж це усвідомити, тому що ми дуже часто готові нарікати, але не готові підтримати, не готові йти самі заміняти цю владу, йти підпирати, тобто робити ці зміни. Тому що, ну, набагато легше, звичайно, критикувати зі сторони, ніж зайти всередину.
Вот о событиях, которые, в принципе, породили все то, что произошло, и о событиях, которые привели, так сказать, к Майдану, который сейчас стоит, это 7 палаток, активисты вчера, можно так сказать, захват, но опровергли захват, то есть не было никакого захвата отеля «Казацкий», гостиницы, да, все это государственная собственность, была аренда, как было заявлено и так далее.
Угу.
Но все же об этом поговорим. Сейчас же, вспоминая двухлетнюю давность, именно Майдан, все то, к чему привело, вот хотелось бы такую аналогию провести. Вот изменилось украинское общество, сознание украинцев изменилось, но политика и подход власти ко всем этим процессам, оно неощутимо практически. Мышление, скажем так. Потому что расследований, конкретных расследований и конкретных решений суда, они есть, но очень мало.
Так,
Вот здесь следствие продвигается, наказаны единицы.
ну, на жаль, так, і для нас це, напевно, найбільш болюча частина. Тобто, якщо ми можемо десь спокійніше розуміти про всі реформи, ми розуміємо, що не одразу все кується, так, але от коли злочинець не покараний, коли він не знайдений, коли нам постійно, ну, фактично забивають баки, то, звичайно, воно обурює, тим паче, якщо ми бачимо, ну, такі речі, як недавно дуже швидке розслідування по поліцейському і конфлікт з поліцейським, які затримання, так, тобто
Не все получается, не все гладко. Уникально.
і неоднозначність цих рішень, які приймає і що вміняють йому, так само по іншим справам, де люди, наприклад, з війни на Сході, і як швидко знов намагаються їх засудити або принаймні затримувати.
А тут минає 2 роки, і нам розводять руками, у нас немає зусиль, немає чи.
Но с другой стороны, вспомните, и президент Украины Петр Порошенко, и ряд других политиков заявляли о том, что продвижение по делам Майдана все же есть. Расследование есть, продвижение есть, и в этом плюсы, в этом есть
Я був на ефірі з Сергієм Горбатюком, я спілкувався з ним, я йому задавав питання. За що я можу бути йому вдячним, це за те, що він одразу відреагував, що я запитав: пане Сергію, вибачте, я був комендантом 30 числа, мене досі не запрошував в прокуратуру. А наступного дня мені зателефонували, сьогодні я йду в прокуратуру.
ваша инициатива.
Так, ну, головне, що вона є. Є якби реакція, я дуже радий, що вона є. Я сподіваюся, що і мої свідчення додадуть ту цеглину для того, щоб ми все-таки розслідування провели.
Вот по поводу расследований, все-таки обращаясь к человеку, который ответственен за все процессы в нашей стране, к президенту, что сказал Петр Порошенко о расследовании убийств и вообще преступлений на Майдане? Давайте послушаем.
Ми підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Ми підписали поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі. І якби не лицарі Небесної Сотні, мені б не довелося на цьому тижні провести в парламенті останні закони, які забезпечують безвізовий режим для українців. Це подвиг лицарів Небесної Сотні зробив неважливим відмову європейським країнам щодо надання нам безвізового режиму.
Вот мы сейчас послушали Петра Порошенко о том, вот к чему мы пришли по итогам Майдана, можно сказать, частично, да, безвизовые законы, ассоциации и так далее. Сейчас еще раз хочу обратиться к нашей редакционной службе. Пожалуйста, по поводу расследований. Это вот сейчас очень важный момент. По поводу расследований дел преступлений на Майдане. Что сказал Петр Порошенко? Давайте все вместе послушаем.
Ми розпочинаємо процедуру суду. Докази зібрані. І обвинувачувальний вирок має бути прийнятий. Бо не лише командири «Беркута», командири внутрішніх військ, міліції мають нести за це відповідальність, а той злочинець, який організував і надав і видав наказ. І це робиться не із почуття помсти. А ми це робимо для того, щоб ніколи більше в Україні проти власного народу силовики не підняли зброю. Щоб це було потужне щеплення, щоб Україна назавжди залишилася демократичною державою.
Потужне щеплення, про которое только что сказал президент Украины в эфире. Вот оно сейчас присутствует? Есть ли, знаете, вот как между аватарами, соединение украинского народа, украинского общества и правоохранительных органов? Сейчас есть ли это порозуміння, консолидация действий?
Якщо ми...
Сейчас правоохранители поймут нас?
Я вас зрозумів. Ну якщо ми говоримо про тих людей, які зайшли нових, ми говоримо про поліцію, то я тут можу сказати, ну і це видно, наскільки реакція в неділю ми бачили людей, які підтримують поліцейського, незважаючи на його дії, незважаючи та...
Акции прошли, да.
Тому тут відчувається в якійсь мірі довіра. Я не думаю, що це... Але довіра ще досі присутня. Люди хочуть вірити в те, що є зміни.
То есть люди сами дают надежду.
Да, люди самі, ну тому що їм хочеться в це вірити. Дії можна оцінювати по-різному, але точно немає такої довіри досі до суду, досі немає такої довіри до прокуратури, а це єдина але це єдина складова нашої правоохоронної системи, про яку ми говоримо, це єдина складова того правосуддя і покарання.
Но это уже впоследствии.
І те, що я тільки що бачив Петра Олексійовича, якось дуже невпевнено, він так, ну, він розуміє, що йому це треба сказати, що це дуже важливо, але насправді він гарний оратор, і коли він вірить і знає, в те, за що він говорить, він набагато сильніше виступає, тому я дуже шкода. Ну, цей виступ мене не те, що не переконав, він навпаки так розчарував. Петро Олексійович трошечки, ну, мабуть, як я ж кажу, хочеться, щоб був покарані організатори. А чи прийняли ви відповідні закони?
Но не уверена.
Ми досі не прийняли для того, щоб ми могли заочно засудити навіть цих злочинців, які дали наказ. Саме слідство 1 березня, якщо я не помиляюсь, припиняє можливість працювати прокуратура. Це Сергій Батюк про це говорить.
То есть дела остаются, прокурор не работает.
Да.
Об этом говорили.
Чому? Тому що ні президент не зробив відповідну ініціативу, ні Верховна Рада, хоча прокуратура...
Але ж Верховна Рада на 3 тижні йде у відпустку.
Тим паче. Ну, от я про це говорю. Тому, відповідно, ми з 1 березня все зупиняємо. Тобто ми тут гарні заяви під дати. Знов це цей старий радянський підхід, що от у нас сьогодні дата, і ми от під цю дату повинні показати, що ми працюємо. Все, через, ну, от завтра будуть нові події, або ми будемо всі відволікатимемося на ті події, які зараз умовно відбуваються на Майдані. І все. І, відповідно, всі забудуть про те, що Петро Олексійович взагалі-то повинен і є відповідальним як голова держави за те, що він прийшов на цих подіях.
Давайте вот расследование, это такой, знаете, очень растянутый процесс, очень сложный, 2 года, 2 года тянут, ну и конкретных итогов, и конкретных, знаете, достижений в этом вопросе не прослеживается.
2 года.
Сейчас же о достижениях хочется политических, да, в первую очередь. Ведь вчера и неоднократно на протяжении нескольких дней премьер-министр Украины Арсений Петрович Яценюк говорил о том, что 2 года прошло со времен Майдана. Есть, разумеется, виновные в том, что Так и не произошло. Это об успехах я сейчас, да, в нашей стране.
Да, я зрозумів.
Часть ответственности премьер-министр взял на себя за продвижение реформ, за те обещания, которые давались на Майдане, на сцене и так далее. Что сказал конкретно Арсений Петрович Яценюк по поводу Майдана? Давайте послушаем.
А що змінилось за 2 роки? Навіщо був Майдан? І чи дійсно ми досягнули того, чого хотіли? Буду з вами відвертий. Звичайно, що ми не досягнули всього того, чого хотіли і на що сподівався український народ. І тут є частина моєї вини, яку я визнаю. Але вдумайтесь про те, які фундаментальні зміни пройшли в Україні за останні 24 місяці. Україна стала насправді незалежною державою. Раніше ми були фактично під зовнішнім управлінням Російської Федерації. Сьогодні Україна – це незалежна і суверенна країна. Сьогодні Україна – це держава, яка бореться проти російської військової агресії. Сьогодні Україна – це країна вільних громадян. Громадян, які перемогли на Революції Гідності. Сьогодні Україна – це гідна держава. Ми не залежимо від Росії ні по газу, ні по економіці, ні по політиці.
Поправьте меня, мне кажется, Арсений Петрович Яценюк процитировал просто результат референдума 91 года, когда Украина стала суверенной, незалежной державой.
Ну, я би сказав, Арсеній Петрович взагалі собі приписав досягнення суспільства, до яких він не має жодного стосунку, як на мене. Тобто людина, яка повинна була робити державні перетворення, яка була повинна міняти саме систему, апарат Кабінету міністрів, прийняття рішень, показати її відкритість, зробити реформи, розказує, як у нас гарно змінилось суспільство. Молодець. Ну, це дуже гарно перекладення такого яскравих змін, чіпляння собі погонів, але до чого тут пан Арсеній? Я перепрошую, можливо, він вважає, що це і його досягнення, але я дуже сумніваюся, тому що суспільство точно так не вважає.
События Майдана, в общем-то, двухгодичной давности. Все то, что происходит сегодня, вот было у нас включение Насти, журналистки нашей с Майдана. Немного человек присутствует там, но требования все-таки выдвигают полностью изменить подход к власти, к политике и так далее. Но радикальными методами, скажем так, да, вот мы с вами только что во время перерыва, во время новостей говорили о том, что во времена Майдана, 2 года назад, скажем так, ни одного российского банка погромов не было. Сейчас же вспомнили Майдан, все то, что происходило 2 года назад, и тут вот у нас есть отделение, филиал Сбербанка, офис Рената Ахметова закидали камнями, Альфа-банк, и все это действия активистов, так сказать.
Не було.
Вот какой здесь комментарий можно получить?
<clears throat> Ну, можна сказати, що насправді, ну, в якійсь мірі я розумію, що люди агресивні, оскільки війна, і для людей, які воюють на Сході і бачать, що це російська агресія, можливо, для них ну, несприйнятним є те, що досі працює російський бізнес. Та? А якщо говорити про пана Ахметова, який підтримує ці події на Сході і явно не з нашого боку, тому, я думаю, у людей є така агресивність і, ну, такі речі, але пов'язувати їх з Майданом або пов'язувати з цією історичною плинністю, ну, було трохи невірно, і це такий хлопок, вихлоп, який нічого не дав. Ну, от зробили ви цю річ. Ви показали, що ви радикали з чим? Зі склом? Чи там з будівлею, чи там невинним працівником, ну, якоюсь дівчиною, яка працює в цьому закладі. Тобто, яка була мета, що ви хотіли показати? Тобто, має бути кінцевий результат, а його нема.
А вот конечный результат — это, опять же, российские телеканалы, которые в итоге показывают кадры о том, что в Киеве бунт, забрасывают камнями государственные учреждения, ну, скажем так, да, Сбербанк, это же государственный, отчасти там, ну, то есть это бизнес, который распространяется на страны близлежащего зарубежья от России, но все же это бизнес, которому мешают.
Ну, може. Да. Это красива картинка, якщо ви про це.
Это красивая картинка для тех, кто хочет, так сказать, показать Украину в другом свете.
Да.
Вот здесь Украина проигрывает или нет?
На жаль, на жаль, на жаль.
Вот все же.
Я думаю, якщо взяти інформаційно, ну, будь-яку новину можна перекрутити і покласти так, як ми хочемо її подати. Тобто, а тим паче, я думаю, ваші колеги з російського телебачення просто профі в цьому. Тобто вони навіть якщо ми прекрасно стояли мирно на Майдані, нас все одно досі показують хунтою. Тому, я думаю, ці події для них просто як полегшили роботу, якщо можна так сказати, бо вони в будь-якому разі висвітлили би їх, що це неадекватні дії, неадекватні люди і незрозуміло, що вони роблять. Насправді, я ще раз кажу, агресія від чого береться? Причина ж не того, що вони вийшли на Майдан, чи від того, що стоїть цей банк. Причина в тому, що вони не бачать результатів, не бачать реформ, навіть немає чіткого посилу висловлення, що ми робимо навіть з цим же ж російським бізнесом. Тобто, окей, російський бізнес, війна з Росією, який далі крок? Я секунду, я закінчу. От дивіться, у нас є, наприклад, блокада, яку знову зробила громадськість транспорту, транспортних фур, бо ми всі це обговорюємо. Почалося з громадськості, нарешті відреагував уряд, після цього йде зупинка.
Так, возможно, камнями нужно забрасывать не, скажем так,
Камнями лучше никого не забрасывать взагалі, да? Але те, що потрібно зробити тиск на наш уряд, і не тільки уряд, щоб він робив не тільки гарні вислови про те, що ми змінили суспільство, а дійсно зміняв себе.
просто нужно требовать от украинских властей, если я правильно понимаю.
Все вірно. Тобто у нас є свої, да, відповідальні, в яких ми повинні це вимагати.
В первую очередь. Но если здесь нет момента разочарования активистов в нашей власти, и они решают взять инициативу в свои руки и, как говорится, действовать радикально. С другой стороны, бытует мнение, уже и были высказывания по поводу Проплачивания вот этих акций, которые сейчас происходят на Майдане Независимости, которые связаны с погромом офисов Альфа-банка, Сбербанка России, филиала и офиса Рената Ахметова, с проплачиванием российскими спецслужбами вот этих акций и этих активистов. Насколько вероятен такой сценарий в нынешних условиях?
Ну, я не детектив, я не буду гратися, хто кому платить і що робить. Я думаю, що частина людей дуже щиро туди прийшли, вони справді не вірять уже владі, вони справді розчаровані. А хто, як кажуть, за ниточки рухає, я думаю, це повинні якраз Служба безпеки України не повинна заявляти нам про те, що вони чекають, ну, що їх хочуть спровокувати. Ні, вона має дати чіткі факти, хто заплатив, кому заплатив, де заплатив, і арештувати цих людей, і показати суспільству.
Мы не можем следствие до ума довести спустя 2 года после Майдана. То здесь, конечно, о таких фактах.
Я про це говорю. Тобто, а тим паче, яка Служба безпеки повинна затримувати Майдан? Ну, або людей на Майдан. Для цього є взагалі правоохоронці, ну, у нас є поліція, у нас є якби спецпідрозділ МВС, але явно не служба. Вона це трошки різний рівень, якби у них була терористична загроза, про яку ми кажемо, тобто зброя і так далі. Але знов найдіть, покажіть, і що це є насправді, а не заявляйте про якусь, ну, ахінею, я перепрошую.
Интереснейший тезис по поводу участия России, так сказать, и непосредственно Владимира Путина, президента Российской Федерации, высказала Юлия Тимошенко. Вот здесь, так сказать, план Путина, и он прослеживается спустя 2 года и тогда, в 2014 году.
Угу.
Что конкретно сказала Юлия Владимировна Тимошенко? Давайте послушаем вместе.
Це страшно тому, що для цього створені всі провокативні умови. Вот що є планом Путіна. Планом Путіна є довести країну до того стану, яка призведе до вибуху всередині країни. І тоді країна може зникнути як держава.
Это вот буквально на выходных в программе «По сути» Юлия Владимировна присутствовала в эфире телеканала News One, вот здесь буквально рассказывала об этом. Но вот такой себе план Путина.
Юлія Володимирівна для мене не авторитет з приводу плану Путіна, тому що Юлія Володимирівна людина, яка, вибачте, ну там чуть ли не в обнімку ходила з Путіном і тому подібне. Тому її слова – це політика така пафосна, дуже нещира, і я не сприймаю цих речей. Тобто вона грає свою роль, вона показує суспільству, я тут великий захисник. До цього, вибачте, коли ми мали озброїти наше військо, і вона була урядовцем, вона повністю забула про те, що нам потрібне військо, вона вважала, що нам навіть не потрібне НАТО. І потім, коли у нас зараз, кажу, іде війна, вона зразу, та давайте проведемо референдум за НАТО. Ну, я перепрошую, Юлія Володимирівна і реальність, і Путін – це, ну, настільки різні речі, що я думаю.
Ну хорошо, Юлия Владимировна, реальность и Путин — это одно.
Да.
Но с другой стороны, если вот сейчас личность, если личность Юлии Владимировны так вот отставить немного, сам план Путина, насколько он возможен и реален?
Не авторитет, я про це, да. Да.
Вот действительно, если вот вдруг...
Ну, звичайно, ну дивіться, події в Криму – це якраз повністю гра, ну це теж війна, це повністю була військова операція. Я просто як приклад навожу.
Да.
А фактично саме суспільство настільки ну, знищено зсередини, що воно спокійно сприйняло агресора, ну, в більшості своїй. Да, воно його не підтримувало, як нам показували на картинці, але й не сильно заперечувало. Аналогічна історія може бути тут, тобто це нормальна військова операція, яка проводиться спецслужбами всередині іншої країни для того, щоб послабити її у війні і так далі. Чи ця акція є такою?
Но
Я не можу сказати, я ще раз кажу, я не детектив, я не СБУ, хай про це говорять СБУ, прокуратура і поліція.
а если о глобальном? Ладно, вот эта акция, как уже <laughs> было заявлено, да, так себе называемый Майдан-3. Пускай вот эти 7 палаток, эти 5 активистов, которые присутствуют на Майдане, пускай вот этим Майдан-3 и закончится.
Я думаю, це журналісти її так назвали. Нема ніякого Майдану 3, тому що коли був би Майдан, там були би люди. І це би щиро сприйнялося. Більшість активістів, волонтери, люди, які були попередньо на Майдані, військові, попросили не виходити, тому що дуже якось нездорово нагнітається ситуація, величезна кількість військових Нацгвардії, що буде якісь провокації і так далі. Тому попросили, давайте ми витримаємо паузу і просто зробимо ті люди, які одне одного знають і довіряють, вийдуть тоді, коли справді вже буде критична ситуація. На даний момент, це я ж кажу, такий проба пера, можна так сказати.
Но вот еще одна такая аналогия, которую проводит председатель Национально-освободительного движения «Правый сектор» Алексей Бык. Он говорит о радикальных правых силах, которые присутствуют на Майдане, как о проекте, который направлен против работы правого сектора.
Так.
Вот я цитирую буквально. Против работы правого сектора. То есть уже внутренняя борьба украинских активистов, радикалов, можно так сказать, против друг друга.
Угу. Ну, я скажу так, я думаю, він переоцінює правий сектор, тому що правий сектор не є такою прям настільки сильною організацією, щоб проти неї таким чином працювали на Майдані, я впевнений, тому що правого сектору вистачає своїх конфліктів, цих розколів, роз'єднань і тому подібне.
Кому это выгодно, вот хочется знать. Думаете?
А це загалом в правому русі. Їх багато організацій різноманітних. Тут ми наводили навіть виключених, ви говорили, членів, які там присутні, як мінімум 3 чи 4 правих організацій. Тому вони мають різне бачення, тому окремі. І якщо вони вміють домовлятись вперед, чому вони виступили новим фронтом разом і не зробили спільну заяву, а у кожного власна заява, хтось туди, ну, маю на увазі, правий сектор це проти нас працюють, я думаю, Азов скаже, що це проти них працюють, там, Білий молодь, що ти проти них працюють, ну і тому подібне.
Сейчас давайте остановимся все-таки. Вот мы обозначили, да, Майдан-3.
Угу.
Это так назвали журналисты, то явление, которое происходит на Майдане независимости в эти минуты.
Так.
Развитие событий. Не будет обострения ситуации? Потому что в Минобороне уже заявили о том, что ни о каком силовом разгоне Речи не идет. То есть есть провокации со стороны тех, кто присутствует там отчасти, да, провокации нацполиции, правоохранительных органов. О том, что это есть, является вот это вот все, финансирование со стороны российских спецслужб уже заявляли и со стороны Шкиряка. То есть здесь, ну, здесь очень много и очень мало понятного, да, то есть понятных Все же, дальнейший сценарий.
Да, я зрозумів, да. Ну, я не Господь Бог, щоб знати, що там буде, але да, але для мене, ну, я би вважав, по-перше, правоохоронцям поменше заявляти, а побільше працювати.
Просто предположение.
Тобто їхні заяви повинні бути дуже чіткими. Той, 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 той винен, або у того такий фідбек, і тоді рухає.
Это фантастика.
Ні, я просто говорю про те, що має бути, а не так, яка... Ну, бо виходить, це те саме, що я, як публічний політик, просто буду... От вони роблять мою роботу, називають, заяви, тобто, що ми бажано, що це так, ну, є неправильним, що це сили, російські сили і так далі. Ви факти повинні давати, не я це повинен. Невже, або журналісти, да? Тобто, як правило, інколи наші журналісти швидше готові показати дані, ніж наші правоохоронці. Ну, це нонсенс. А з приводу, чи буде ну, конфлікт далі, чи буде ескалація, як на мене, якщо правоохоронці трошки аж занадто вже заграються в свою мирність, їм дуже чітко треба показати, треба буде задіяна сила. І вона буде, і це буде правильно. Це буде правильний вчинок, тому що якщо ми маємо факт дуже чіткий, що це є, як, вибачте, якщо ви вже заявили, що це російська спецоперація, ви вже мали всіх затримати. Бо це люди, які діють проти України, в нас війна. Якщо це не російська спецоперація, тоді, будь ласка, це як мирний протест, так його і характеризовують.
Сторона правоохранительных органов ясна. Вот все-таки вот по поводу активистов, радикальные правые силы. Кто может успокоить активистов сейчас? Надо вот мы понимаем прекрасно, что 10 минут с премьером вчера очень много слов от Арсения Петровича Яценюка, обещание президента по поводу расследования преступлений на Майдане.
Угу.
Вот все скоро, очень скоро должно закончиться по поводу расследований и так далее.
1 березня, да, воно все і закінчиться.
Активисты, вот, то есть через неделю, активисты будут ли этим довольны? Хватит ли этих слов,
Вже ні. Вже ні. Я думаю, ну, насправді людям недостатньо буде, ну, навіть рішення. Це такі, знаєте, інформаційні приводи короткі. Це так, як Шокін викинув, о, ми знайшли зброю. Тобто служба, як тільки загорілось крісло під одним місцем, да, одразу у нас з'явилося про те, що ми знайшли зброю, яку знайшли рік тому. Аналогічно, наш очільник МВС вчинив про документи, які насправді були ще на третій день після Майдану вилучені з офісу на Подолі. Він через 2 роки про них заявив, що ми знайшли в якихось кабінетах десь. Ну, це цирк на дроті, я ж кажу, вони викидають інформаційні приводи тоді, коли вони вже розуміють, що вже все горить.
когда это необходимо обществу, скажем так?
Да, не, ну не даже необходимо, а когда общество говорит, все, мы сейчас сожжем всех к одному ну, полностью, да, то есть ви всі вийдете, от всі разом звідти. І вони намагаються тоді спустити це. Авторитети для правих сил?
Дуже важко сказати, тому що на даний момент я не можу назвати людину, яка є авторитетом для от праворадикальних цих сил, тому от таким чітко вираженим, який може сказати: друзі, ми маємо ще зачекати або ні йти. Тобто це має випрацьовуватися і знаходитися ця людина.
Вадим. Ну и в финале нашего разговора по поводу все-таки гражданской позиции каждого украинца, каждого патриота, потому что мы понимаем, что на Майдане стоят патриоты. За 2 года после Майдана, после тех событий, сознание украинцев в глобальном проявлении изменилось? Вот сейчас украинцы, опять же, в глобальном проявлении готовы выйти на Майдан и поддержать этих активистов? Или все прекрасно понимают, что никакой Майдан не спасет украинскую политику, вот тот политический кризис и так далее?
Ви знаєте, протест – це нормальне явище.
Вот очень коротко, если можно.
Я би сказав, що люди готові виходити на протести, це добре, як і виходили до цих подій, які зараз відбуваються. І це вірно і правильно. Але робити їх збройними, робити протистояння і знищувати дійсно, як хтось сказав, країну зсередини – це невірно. Тому, я думаю, протести вірно, контролювати владу правильно, але робити знищення – ні.
Спасибо вам большое за интервью. Спасибо за оценку тех событий, которые сейчас происходят на Майдане. Все будет хорошо, надеемся на это.
Я так само сподіваюся.
Комендант Евромайдана Vadym Vasylchuk, депутат Киевского городского совета.
Дякую. Так.
Спасибо вам.